Всім привіт! Прийшла осінь і почалася робота в майстерні. Часто виникає таке питання, як пофарбувати габаритні речі. У даному випадку двері із коробкою і обналічка. Так як вони мені у лаковку не поміщаються, лаковка в мене 3 на 4 метри, і щоб разом пофарбувати, полакувати двері, коробку, обналічку, нема можливості. Виникає питання, як це зробити. От, і я хочу показати, як я роблю. В майстерні всі станки, інструменти, двері, вікна зашторюю, накриваю пленкою, а на двері і коробку роблю приспособу. Двері і коробка виготовлені із буку, так що двері я ще підняти можу, коробку я підняти не можу. Щоб їх полакувати стаціонарно, треба полакувати з одного боку, потім чекати, щоб висохло, перевернути на другий бік, з другого боку лакувати і так весь час. Скільки раз будемо лакувати, стільки перевертати і чекати. Це час. Значить, що я роблю і як я роблю. Оця коробка, я не знаю, скільки важить, але сам я її підняти не можу. За один бік ще можу підняти, а щоб так підняти, я її просто фізично не переверну. Що я зробив? Просверлив дірку, закрутив такий болт грубий. З одного боку і з другого боку також. Отакий от болт прикрутив. Його не буде, як дірки не буде видно ні з того, ні з того боку, це коробка. Так само двері. Просверлив зверху дверей і знизу дверей. Просверлив, поставив на такі козлики і тепер доступно лакувати з усіх боків. З одного боку, з другого боку. Нічого не таскаю, нічого не перевертаю. Як і двері, так і коробка. Якщо працюю пістолетом, я з любого боку собі дістаю, гарно з цього боку пройшовся, з цього боку пройшовся, підтримую так, ставлю так, якщо потрібно, вони собі стоять, так само двері стоять, що в цьому положенні, що в цьому положенні, врівноважено. Все. От. І отакий варіант лаковки, покраски, якщо не вистачає місця у лаковці. Отак, може комусь цікаво, може комусь поміг, порадив, може хтось знає про цей спосіб. Отакий варіант. Якщо не вистачає місця в лаковці, і якщо речі непідйомні, дуже важкі, щоб не рвати спину, отакий варіант. Хлопці, будь ласка. Ідею віддаю задурно, так що всім удачі, щасливо!